Друзі, сьогодні ми на цій кухні разом з моєю подругою, неймовірною журналісткою, інтерв'юером приготуємо особливу страву. Там буде певний секретик. А що саме, дізнаєтесь за декілька хвилин. Разом з Аліною Доротюк ми готуємо у стилі зірки мімозу із...
Слабосоленою сьомгою.
Поїхали! Нам все цікаво, чому саме такі інгредієнти і якась історія, певна, є у тебе з цією стравою?
Ну, певної історії у мене з цією стравою немає. Це е, всіма відомий салат мімоза зі слабосоленою сьомгою. Можна зі слабосоленою фореллю, е, без різниці. Головний інгредієнт тут слабосолена червона риба. Також нам потрібна картопля відварена в нас уже, відварена морква, е, цибулька червона. Бажано. Я люблю саме червону цибулю, тому що вона більш солодкувата. Яйця обов'язково. І ще я додаю плавлений сирок.
Обов'язково.
Е, зелень для...
О!
Прекрасно, скажи, пахне.
Краси!
Я взагалі колись у бабусі, у мене ріс окроп, як трава просто по городу. Я завжди ходила і просто щипала і їла його просто пучками. Це насправді великий кладязь вітамінів, макро- і мікроелементів.
Аліна Доротюк – українська журналістка, яка створила свій авторський одноіменний ютуб-канал, де бере інтерв'ю у зірок та блогерів, та який майже за два роки свого існування набрав понад сто тисяч підписників.
Давай так, я почищу картоплю.
Перше, що я хочу запитати, не про мімозу. Я усіх питаю топ три твоїх сніданків.
Я тобі хочу сказати, що сніданок для мене це взагалі найулюбленіший прийом їжі, найулюбленіша трапеза. Останнім часом зловила себе на думці, що мені дуже рідко подобається їжа у ресторанах. Е, от я готую смачніше.
Серйозно?
Я себе не вихваляю, але я справді готую смачніше вдома дуже багато страв.
О,
Обожнюю яйця в будь-якій інтерпретації. Це яйця смажені, яйця відварені в смяточку, шість хвилин в кип'ячій воді, скрембл з маслом і сиром пармезан.
клас.
Я та людина, яка не любить солодку вівсянку, але обожнює солону.
Соле... Та, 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 та.
Я її обожнюю. Я відварюю просто дві хвилини вівсянку, вимикаю, додаю масло, додаю приправи улюбленої, додаю зелень, накриваю, відварюю окремо яйце пашот три хвилини, викладаєш зверху на вівсянку яйце пашот і посипаєш отаку мілкою теркою пармезан.
І я. Угу. Боже. Тобто Топ три сніданки – це всі яйця.
Це може бути сосисочка. Я рідко, але дозволяю собі сосиски, люблю молочні, обираю сама. Також знаю вже деякі фірми, не буду тут рекламувати, які класні, е, смачні. Е, обов'язково салат свіжий. Я купую просто митий салат, купую помідорчик, огірочок, перець, дуже люблю болгарський.
Угу. Так, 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 так. Просто накладаєш.
Так само оливковою олією. Тобто вже ви бачите, є скрембл, є салат.
Тобто ми дізнались, що Аліна, Аліна – це не просто класна дівчина, яка робить шикарні інтерв'ю і підіймає рівень журналістики в Україні, вона ще й готує.
Я обожнюю готувати. Я тобі більше того скажу, що кулінарія – це моє хобі. Беремо таку формочку, яка виймається, щоб потім красиво салат виглядав на тарілочці.
Дуже красиво.
І перший шар ми натираємо картопельку.
Твоя улюблена страва, аромат якої ти відчуваєш і зараз. От спогади, навіює спогад.
Я дуже любила молочну кашу, приготовану в печі в баняці з пшоном. Бабуся тільки моя так робила. Пшоно воно набухає.
А ти її зараз готуєш?
Молочну кашу зараз не готую. По-перше, у мене немає печі зараз, <laughs> де я буду готувати. Це вже не той ефект. Знаєш, як борщ в печі, він зовсім по-іншому смакує.
Не, не той смак. Угу. Так як ми на кухні, <laughs> поділись, чим відрізняється кухня телебачення, тому що ти дуже довго працювала на телебаченні, від, так, від кухні Ютубу, Ютуб-проєктів, твого Ютуб-каналу, взагалі, які правила гри, що змінюється?
Понад п'ятнадцять років. Ти ж пам'ятаєш, як я до тебе приїжджала, ще коли працювала на зіркових проєктах, і перше інтерв'ю, які ми писали, і зазвичай є питання, які тобі ставить редактор, і задачі, які тобі ставить головний редактор, і ти хочеш, не хочеш, ти їх змушений виконувати.
Так, так, так.
Зрешті, в Ютубі я сама собі господиня, сама собі авторка.
Це, до речі, дуже відчувається, я кайфую і нещодавно якось проаналізувала, що ти розкрилась дуже сильно, коли почала робити повністю свою справу. У тебе стала певна свобода. Я дуже пишаюсь і люблю твій канал, якщо чесно.
Зверніть увагу, ми вже зробили перший шар, тобто його так трішечки утрамбували. Наступний шар ми викладаємо рибку.
А як ти хочеш її розділяти?
Е, маленькими квадратиками. Бери дощечку, ріж рибку, а я поки тим часом візьму іншу дощечку і поріжу цибулю. Говорячи тему Ютубу, я хочу сказати, що Ютуб все ж таки це не телебачення в тому плані, що Ютуба є певні алгоритми. Якщо хоча б тиждень ти не виставляєш випуск, ти потрапляєш у тіньовий бан. Плюс, так як правильно ти зазначила, я сам собі господар, начальник і керую темами, які я записую, героями, яких я запрошую. І це дуже важливо. Один шар. Тобто, дивися, до речі, ще ледь не забула. Це ж картопля, вона без солі.
Ти не солиш?
Так, от, без солі е, трішечки перцю приперчуємо трішечки.
Не треба солити? І ось солечка, солечка.
Да. Буквально трішечки, отак, знаєте, я дуже люблю, до речі, духмяний чорний перець. Трішечки, трішечки, отак.
Солі. О, тепер наступний е, е, шар ми отак акуратно. Боже, як ти порізала, слухай.
Я молодець.
Видно зразу, що прекрасна дружина, господиня і мама трьох дітей Великої війни.
Цибулі багато.
Одна цибулинка невелика, насправді все ж е, шарами. Е, от третій шар трішечки олією потрібно полити.
Так, бери олійку, отут у нас є. Який наступний шар має бути? Морква чи яйця?
Морква, морква, морква.
Морква, бачиш?
Цибуля, вона картоплю і е, рибу, вона разом поєднає і станеться синергія продуктів, як я люблю це називати. <laughs> Одразу тремо так шарами, щоб не втрачати.
Е, моркви, наскільки я знаю, в такій страві багато не буває.
Сто відсотків. Знаєте, у мене в дитинстві, я, в мене дідусь дуже любив деруни. І коли ти натираєш оці деруни, постійно стираєш собі мочки пальців або тут.
О, я люблю.
Я зараз так не роблю, я краще лишу кусочок і викину, щоб в мене пальці були цілі.
Класти?
Класти. Все.
Яєчка нарізати чи теж будемо терти?
Боже, яка гарна. Так, все терте, все тремо.
Все терти.
Але яєчка ми відділяємо білок від жовтка. У нас уже четвертий шар, але тільки цей четвертий шар ми змащуємо майонезом. Але перед цим ми трішечки перчимо.
Шикарно.
Беремо так прекрасно. І... А яка фірмова страва у твоїй сім'ї?
Фарширована щука. Традиція моєї родини з Херсону, так як батько був рибалкою. У складні часи, коли не було можливості купити м'ясо, вони робили фаршировану щуку от на Новий рік, Різдво, головною стравою. В цьому році ми будемо її готувати разом з моєю мамою вже на нашій кухні. Любов до рибки в нас з тобою однакова.
Це сто відсотків. Я дуже люблю рибу, насправді, і всі рибні страви. Там запекти просто коропа, я його роблю фаршированого грибами у сметанному соусі. Це дуже смачно.
Ого! Я зрозуміла, що ти любиш готувати. Мені подобається. Це твоє заспокійливе. Це те, що потрібно всім нам, насправді. Готуючи, заспокоюватись. Але не переїдати.
А ти знаєш, що взагалі, ну ти ж ходиш до психолога, відвідуєш, і будь-який психолог говорить, що ця щоденна рутина, вона допомагає нам тримати свій ментальний стан.
Вона мене зводить з розуму ще більше.
Коли ти нервуєш, тобі треба зайняти чимось свої руки і думки. А, беремо отак білочок просто, і от на майонез після моркви наступний шар.
Я знаю, що я хочу запитати. Твої улюблені страви на свята.
Ну, як ви вже зрозуміли, мімоза з червоною рибкою. А ще я дуже люблю салат один з дитинства. Дуже прості інгредієнти. Куряче філе відварене, яйце, мариновані печериці і е, маринований ананас. Це в однакових пропорціях. Це дуже смачно.
Чий рецепт це?
Це рецепт, я навіть не пам'ятаю, хто з моїх тіток перший зробив, але це так смачно. Якщо ви любите поєднання ананасу з куркою, грибами, ну от спробуйте.
Ага.
Ми виклали шар е, білочка, тепер майонез. Слухай, у нас виходить така повноцінна мімоза.
Страва.
Поки Світланка дотирає жовточок, так старанно беремо е, два плавлених сирочки. До речі, у цій справі дуже важливо вибрати правильний плавлений сирочок.
Сирок. Угу.
Не жалійте грошей, бо буває такий, знаєш, аж пластмасовий присмак, як з дитинства.
Так, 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 так. Все, все.
Я пропоную... Е, ні-ні-ні-ні-ні, ще вона не готова.
З'їсти цю мімозу. Облизати мою.
Ми майонез сюди вже додавати не будемо, ми одразу прикрашаємо жовточком.
А.
Але жовточок – це ще не все. Я ще прикрашу обов'язково зеленню. У нас салат вже приготований, так як у нас він не настоювався всю ніч, як зазвичай я роблю. Трішечки підтрамбувала.
Всю ніч?
Я ставлю на ніч, да, в холодильник, він осідає, і ти спокійно потім виймаєш і подаєш своїм дорогим гостям, або просто смакуєш ложкою сама.
А. Просто береш ложку.
Свєта, у нас все вдалося!
Oh my God! Боже, вона красива! Аліна, вона така красива!
О, диви, ой, Боже, скільки там червоної рибки. М.
Смачно. Ти перемішуєш?
Шати покорміськать, да, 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 покорміськать отак.
Все, зробимо, як ти робиш. Давай. Oh my God.
Боже, як це смачно.
Ні, друзі, це реально смачно. Дякую за цей рецепт, за час, який ти провела з нами. І взагалі ти класна.
Дякую. Готуйте і смакуйте.
Так, і з'їжте, як ми.
Смачно і поживно.